Бізнес-інкубатор у Кривому Розі був створений для подальшої підтримки і розвитку підприємництва, досягнення максимальної прозорості та відкритості в наданні публічних послуг, забезпечення їх доступності та зручності для суб'єктів господарювання.
Розпочав працювати бізнес-інкубатор з, е, сі- з червня дві тисячі тринадцятого року, створений на виконання стратегічного плану розвитку міста за ініціативою міського голови Вілкула Юрія Григоровича.
Віртуальний бізнес-інкубатор складається з декількох розділів, у яких покроково враховані і розтлумачені усі етапи започаткування власної справи.
Віртуальний бізнес-інкубатор складається з шести е, розділів. Це навчальний майданчик, успішний досвід, банк бізнес-ідей, навігатор підприємця, консультаційний центр та блог.
На цій електронній платформі, за словами її творців, підприємці-початківці знаходять чіткі, зрозумілі, а головне правильні відповіді на свої запитання, можуть ознайомитись з досвідом успішного ведення бізнесу, обмінятись думками та ідеями, знайти собі помічників і партнерів. Тому цей ресурс за відносно короткий термін роботи став доволі затребуваним.
За даними міського управління юстиції, ем, по- в дві тисячі тринадцятому році зареєстровано на два відсотки більше суб'єктів господарювання фізичних осіб, ніж у е, попередньому дві тисячі дванадцятому році. Ми вважаємо, що певною мірою і віртуальний бізнес-інкубатор сприяв цьому.
На сьогодні бізнес-інкубатор ще знаходиться у стадії вдосконалення та розвитку.
На цьому ми, звичайно, не зупиняємось. Ми плануємо розробити ще п'ятнадцять алгоритмів, які крок за кроком зможуть прозоро, доступно пояснити, е, громадянину, суб'єкту господарювання, яким чином можна відкрити вид діяльності.